З моменту втечі за межі України в 2014 році Портнов перебував на території РФ, отримав паспорт і громадянство РФ, має низку компаній, системний бізнес, значні обсяги нерухомості як на території РФ, так і на території окупованого Криму. Портнов не перебував, на відміну від США, під санкціями РФ, мав активне спілкування на рівні спецслужб РФ, вищих органів управління РФ і, відповідно, не існувало жодної мотивації з боку РФ щодо усунення Портнова в Мадриді. Аналізуючи певні обставини комунікації Портнова з вищим керівництвом держави, правоохоронної системи, судової гілки влади, є доцільним поставити низку питань, відповіді на які для вас будуть очевидними. Зокрема, хто вчергове сформував зелений коридор для проходження Портновим прикордонного митного паспортного контролю при організації його візитів до столиці в період з 22 по 25 роки? Без команди Татарова, Малюка, Дейнеко, ДПСУ такі візити, безпека неможливі. Чи перебував Портнов на консульському обліку в Мадриді? Відповідь очевидна – так. З огляду на миттєву реакцію дипломатичного представництва України з метою отримання доступу до ходу кримінального розслідування, з метою нейтралізації доступу до носіїв Портнова. Чи був Портнов залучений до питань, пов'язаних з проведенням закритих перемовин з РФ, отриманням від РФ гарантій безпеки Зеленського і 5-6 менеджерів, недоторканості активів, в тому числі на території РФ, легалізації брудних коштів, використання санкційних механізмів проти взаємопогоджених цілей тощо? Відповідь очевидна – так. Чи був Портнов реальним бенефіціаром маріонетичного офісу президента, Мін'юсту, МВС, СБУ, ДБР, НАЗК, НАБУ, прокуратури, судової системи України, від якої залежить транзит влади? Відповідь очевидна – так. За умов безальтернативної перспективи виходу на домовленості з РФ, чи залишався Портнов серцевиною цих процесів? Відповідь очевидна – так. Хто не зацікавлений в реалізації кулуарних домовленостей з РФ, припинення активних бойових дій, припиненні постачання зброї і списання фінансової допомоги, подальшому знекровленню потенціалу РФ за рахунок самознищення України? Моя відповідь – найперш Великобританія. Війна в Україні є дестабілізуючим фактором, який посилює вплив Великобританії в Чорноморському, Середньоземноморському, Арктичному регіонах. Посилює вплив замість США в ЄС, зберігає впливи на гру інтересів на Близькому Сході, є розмінною монетою в побудові перемовин Лондона та Вашингтона, дає можливість втриматися уряду Великобританії за рахунок переходу економіки на військові рейки, мілітаризації суспільства. Війна в Україні є основою виживання і збереження впливів Великобританії. І Портнов, як потенційний ключовий менеджер формування домовленості України з РФ, комунікатор із спецслужбами РФ, став на шляху інтересів британської корони. Треба мати на увазі, що більшість вищого керівництва держави, Офіс президента, СБУ, МЗС, НАБУ, Міноборони тощо мають паспорти Великобританії і готовність евакуації, аби розгорнути діяльність в екзилі, як це мало місце в історичному досвіді Польщі неодноразово. Треба мати на увазі, що периметр особистої охорони Зеленського і 5-6 менеджерів охороняється та контролюється з перших днів війни спецпризначенцями Великобританії.
Тож чи могла британська корона дозволити кулуарну гру Зеленському і його команди, зорганізовану Портновим для досягнення сепаратних і безпекових домовленостей з РФ? Відповідь моя суб'єктивна – ні. Малюк має відношення до операції «Павутина», як обраний на роль павук, як я до вбивства Портнова, яку нав'язують через підконтрольні ЗМІ. Саме після ліквідації Портнова Великобританія пішла на активізацію проведення операцій проти РФ, диверсійні акції по аеродромах, залізничних сполученнях, комунікаціях тощо, аби унеможливити США перспективу виходу на домовленості щодо припинення вогню, розведення військ, реалізації угод по корисним копалинам, детінізації схем надання військової та фінансової допомоги.